Дякую Богові моєму при всякій згадці про вас, завжди в кожній моїй молитві за всіх вас, здійснюючи молитву з радістю за участь вашу в благовісті від першого дня й донині, будучи впевнений в тому, що той, хто почав у вас добру справу, буде вершити її до Дня Ісуса Христа. Послання до Филип'ян, 1 розділ, 3 по 6 вірші. Навіть в цьому стислому привітанні апостола ми бачимо 5 важливих складових християнського життя церкви. Перша складова – вдячність. Дякую Богові моєму. Вдячність – це обов'язкова складова нашого життя, і все, що є предметом нашої радості, має бути і предметом нашої вдячності. Друга складова – єдність. Згадка про вас, молитва за всіх вас. Легко любити того, хто любить тебе. Легко молитися за того, хто молиться за тебе. Люди, які нас оточують, по-різному до нас відносяться, зокрема і в церкві. Хтось захоплюється вами, поважає, молиться за вас, уважно слухає ваші проповіді. І ми могли б сказати, ми згадуємо про таких людей і молимось з радістю про них. Апостол Павло дивиться на церкву як на єдине ціле. Він каже, я згадую за всіх вас і молюся за всіх вас. Бо в єдності сила, бо Христос і Отець єдині і хоче бачити єдиними і нас, церкву. Третя складова – участь в Євангелії, за участь вашу в благовісті. Хтось сказав, якщо в нашій церкві мало благовістя, значить ми мало любимо. Апостол Павло сказав, горе мені, якщо я не благовіщу. Ваше оточення – це ваше місіонерське поле. Багато людей хочуть Спасителя, але їм не потрібний Господь. Однак ми благовістуємо не тільки Спасителя, але й Господа. Це привід для радості, коли християни, які добре почали, так само добре і продовжують. Важливо зберігати і нам оцю стабільність і ревність від першого дня й донині. Ви добре бігли, хто зупинив вас? Питання, яке було задано Галатам. Ефесяни залишили першу любов, зате церква в Тіятирах рухалась по висхідній. Останні вчинки твої ще більші за перші, написано. Четверта складова – це цілковите уповання на Ісуса, будучи впевнений у тому, що Той, Христос, звершить. Оберіть сьогодні, з яким настроєм жити, страх чи сміливість, сумнів чи впевненість. Хоча є самовпевненість, що теж неправильно. Ми маємо цілковиту надію на Ісуса, як в плані спасіння, так і в плані земного життя. Отже, не залишайте сміливого прагнення вашого, якому є велика нагорода. Написано в Євреїв 10 розділі 35 вірші. Не покидайте уповання вашого, не відкидайте відваги своєї, не полишайте ж мужності своєї. Це різні переклади одного того самого тексту. Бог воскресив його Ісуса з мертвих і дав йому славу, щоб ви мали віру і уповання на Бога, каже апостол Петро в першому посланні, в першому розділі, 21 вірші. І п'ята складова – це довіра Богу. Буде вершити до кінця, до Дня Ісуса Христа, каже апостол. Неможливо служити, якщо немає довіри Богові. Завжди є побоювання, загрози, невідданість перед завтрашнім днем. Але це не зупиняло апостола Павла. Він був певний, що від усякого вчинку лихого Господь його визволить і збереже для свого небесного царства. Так він говорив Тимофію. Зараз багато панікуючих, тих, які кажуть, не час служити, не час будувати, не час відкривати. Хочу запевнити, Бог буде і далі вершити свою справу, аж до кінця днів, до Дня Ісуса Христа.
Отже, ми теж маємо бути націлені на далекоглядність, працювати аж до приходу. І ми справді будемо бачити, як Господь буде проводити.